Всім привіт! Сьогодні у нас 22 січня, День Соборності України. Не знімала декілька днів, тому що у нас кожен день як дуже схожі, коротше. В плані того, що зранку встаємо, їдемо з Полінкою на процедури. Ми продовжуємо лікуватися, потім повертаємось додому, я працюю, ну і там тренування. Якось так. А зараз ми з Полінкою, нас дуже сподіваємось, що сьогодні передостанній день, завтра нас випишуть. Потім повертаємось додому, я працюю, ну і там тренування. Якось так. А зараз ми з Полінкою, нас дуже сподіваємось, що сьогодні передостанній день, завтра нас випишуть. Ось, а зараз ми їдемо не одразу додому, а їдемо у центр і йдемо у ЦУМ, щоб замовити столик. Бо у Поліночки нашої день народження в п'ятницю 24 січня буде. Забронюємо. До неї прийдуть її подружки, вони там порозважаються, перекусять, ну якось так відмітимо Полінине восьмиріччя. І будемо там, плануємо бути там недовго, тому що на наступний день, 25-го суботу, у них змагання, фестиваль, їдуть брати участь зі своєю хореографічною групою. Сукню я для Поліночки вже закінчила. Зараз у мене в процесі сумочка для неї за її індивідуальним замовленням. Так? Дуже сподіваюся, що сьогодні вистачить в мене часу для того, щоб її все ж таки закінчити, бо ще є деякі підготовчі процеси до дня народження, да, доцю? Вона попросила, щоб ми подарунки, які плануємо їй подарувати, заховали в різних місцях. Ну, такий невеличкий домашній квест. Раніше ми такого плану завжди робили для Еліни. Ось Поліна також хоче. Так, ну, начебто поки все. Якщо буде можливість, трошечки зніму у ЦУМі. Подивимось, що там за меню. Ось.
І потім поїдемо додому працювати. І якщо знайдемо час, продовжувати шити сумочку. Трошечки зовсім там покажу. Процес сам не знімала, звичайно, повністю я маю на увазі, а так невеличкі шматочки. І окрім цієї сумочки, я ще пошила їй такий рюкзачок, я не знаю, сумку, ну, коротше, щось таке. <laughs> Натхнення отримала від перегляду однієї панночки в Ютубі. Тож вирішила щось схоже, але з розрахунку на те, що в мене були, які були в мене тканини. Ось, і вона дуже хоче його носити з собою на тренування зі змінним одягом. Так, ну все, потім, сподіваюсь, у ЦУМі вімкнусь. Ми вже на місці. Погода, дивися під ноги. Погода сьогодні така собі. Так, піднімаємось на самий останній поверх. Ми на останньому поверсі ЦУМа. Так, тут уже є люди, не дивлячись на ранній час. Так, зараз поспитаємо. Так, вийшли, домовились, забронювали столик такий з диванчиками, там стільцями. Коротше, нормально, зручно біля якраз вікна. Там панорамне вікно таке. Ось, залишили завдаток 400 гривень. Ось, сказали, що не обов'язково замовляти меню. Впродовж 20 хвилин із того, що ми плануємо замовляти, вони приготують. Тому ж нормально, на місці розберемося, як то кажуть. Все, зараз поспішаємо на зупинку, їдемо додому працювати.
The next day.
4, 5. Еще раз.
Так, зараз.
Попытка номер 2.
Ну, давай, ти продовжуй, а я розкажу. Ми приїхали вже з Полінкою додому, були у лікарні, нас виписали. Дали деякі рекомендації. Впродовж місяця треба там пити вітаміни. Що нам ще, Полінка, там? Робити вправи. Так, зачіска у нас така собі. Коротше, і що ще нам робити треба? Капати очі, так? Кожного дня там спеціальна процедура, по спеціальній схемі, коротше.
Да, завтра на 9 надо идти ходить.
І при виписці їм завжди пропонують вибрати якийсь подарунок. Там така корзина. Полінка вибрала собі такий блокнотик, а лікар дізналася, що у Поліночки завтра день народження, і запропонувала їй вибрати ще один подарунок. Ось вона вибрала таку <laughs> штукенцію.
Впевнена.
Тихенько, таку штукенцію. Так, це вже вчора з 3D ручки робили різні штукенції. Це минулому році, да, тобі подарували на день народження?
Да, ну, 2024.
Ага. Ну так. Ось, коротше, ось такі подаруночки, так? Треба буде ще вітаміни купити, деякі ще одні каплі в нас є, інші купити. А зараз ми куди збираємось?
На тренировку.
На тренування. <laughs> Добре, там воно сукня висить на завтра Полінкина.
Ну, а не надо, не надо сумку.
Колготки, не треба, сумочка, яку ми вже пошили.
Сумка это сюрприз.
Сюрприз, добре. Так, ну давай одягайся, то будемо їхати.
Сейчас буду одеваться.
А, і, до речі, щойно нам телефонували, запросили в церкву, бо кажуть, у вас завтра у Поліночки день народження, нам треба її привітати. Тож завтра на 9 годину їдемо ще отримувати подаруночок, так, доць? Угу.
The next day.
Всім привіт! Сьогодні у нас 24 січня. І що у нас такий значний день? Полін? М? День народження. Комусь сьогодні 8 років. Ще вчора було 7, да, доця? А сьогодні вже 8. І куди ми поспішаємо? Бог зна куди, да? <laughs> Так.
Да.
Коротше, їдемо ми зараз за подарунками, за привітаннями.
Надеюсь, там не будет опять эта ходячая собака на двух лапках.
<laughs>
Что?
Ну,
Она же на четырех ходит.
Ну так. Наші ще всі майже сплять. Ми з татом, звичайно, привітали нашу принцеску з днем народження вже. Ось.
А или нет, поэтому на следующий день рождения я не буду ее привлекать.
<laughs> Ні, ну ми зараз повернемось, ми ж так, в принципі, домовлялись, так? І у нас чекають пошуки скарбів, тобто подарунків. <laughs> Ми майже на місці. Ось театр. Так, он літак. І ось це таке мрачне місце. Але вони, я так зрозуміла, переїжджають скоро, але чекають нас саме тут. <laughs>
Так. Ну что, тебя с днем рождения тебя. Тебе здоровья тебе. Чтобы у тебя все в жизни ладилось, чтобы у тебя было много друзей. Самое главное, чтобы у нас был мир. А ты хорошо учись.
Так.
И маму слушай с папой. Подарок ловим? Держи подарок.
Опа! <laughs> Мапочка, мапочка.
Красотка. Свадьба сделала специально.
Клас! Ух ти!
Мама, остановись.
Ага, зараз.
О, молодец.
У! Так, що тут у нас за подарунки?
В прошлый раз.
Куча якихось, багато різних якихось прикрас.
Мне вот тут очень интересно.
Типу, так, ну зараз, ух ти, якісь там, бачиш, такі приколюхи.
Там
І маленька іграшка, якийсь браслет там.
да тут еще одна, тут белочка.
Ух ти.
Всякие колечки.
Куча колець, бачиш тут?
И браслет есть.
Угу. Ну, будемо роздивлятися вже вдома, так, доця?
Да, когда будем еще в процессе, будем искать подарок.
Угу, добре, давай.
Нам ногти, да?
Так, зараз, поки чекаємо на трамвайчик, він буде через 15 хвилин, вирішила передивитися, що ж тут нам подарували.
О, мама.
Ось такі наліпки, так, маленькі.
Чё-то как-то поздно.
Так. <laughs>
Поздненько сосочки подарили.
Ну, це такі, чи браслет, чи резинка. Резинка, мабуть, так. Бачиш, вона резинка така.
Ну, тут немножко запуталась.
Так, ну, давай, сюди клади одразу, давай, клади сюди. Ти що, подивилася, так?
Сюда класс. Она впала.
Ось така закладка для книжки.
Да, хотела сосочки.
Угу. Ще така резинка.
Еще один пакет в пакете.
Браслет ось такий цікавий на літо. Так, що це таке?
А это что тут?
Як заколка якась, чи що?
Наверное, заколка.
Чи просто така іграшка. Ой, Боже, скільки колець. Ой, як Еліна хоче. <laughs> З сердечком. Так, ну добре, коротше, ось купа таких там різних колечок.
Ну,
Ось такий брелок і браслет.
вот так.
Ух ти, цікавий такий браслетик. Сердечко. Ой, не фокусується, що там намальовано. Нічого, просто такі візерунки. Так, ну все, це складай. Наступний пакетик зараз будемо роздивлятися. Так, тримай. Потім все в один складеш. Іграшку окремо. Ось так. Мишеня таке.
Так, наліпка така.
А, спалили, спалили.
Угу.
200 гривен.
Да, майже. Так, ось такі брошечки. Я не знаю, як правильно.
Тут бумага.
Угу. Ну що, тобі сподобався подарунок? Цікаво було?
Угу.
Угу.
Ну, соска просто шикарно.
<laughs>
Ну, мне, конечно, уже 8.
Угу. Соски ти теж любиш, да? <laughs> Ні, ні.
Нет. А только на день рождения тогда.
Так, ну все. Чекаємо на трамвайчик, їдемо додому. Так, поки чекаємо, тут біля зупинки ось такий є рибацький магазин. Такий ось поплавок величезний. Коротше, і роздивилися, що раніше працював тут, зараз не працює ось такий цікавий автомат. Бачите? Можна було, як ото кажуть, цілодобово придбати собі черв'яка дондрабена, черв'яка червоного, опариша, прикормка універсальна, пінотісто. Ось так. Там кидаєш усю монету. Ось так, опариш 25 гривень коштував. Натискаєш і отримуєш собі. Прикольно. Коли Поліна прокинулась, вона побачила в першу чергу та-дам! <laughs> Так, доця? Да, ці кульки. Потім ще багато кульок ми їй ось накидали, надули. <laughs> Так, ну, звичайно, вона побачила нас в першу чергу дому, як ми її обіймали і вітали. А потім вона ось свого нового друга побачила. Так, вона зраділа, ми це не знімали. І у цього друга була ось така записка, де було написано: «Привіт, Поліна, я твій новий друг, вітаю тебе з днем народження, у мене є для тебе подарунки. Але я їх заховав, тож давай шукати їх разом. Один з них я заховав у самому холодному місці в будинку. Ти знаєш, де це?»
Да, это, наверное, холодильник.
Так, молодець. Так,
Опачка.
ну, є щось там?
Да, шоколад.
Так, зачиняй, зачиняй.
Нет, тут шоколадку ставлю. Я пока.
Ні, покажи ж, покажи, ні, будеш складати все разом, всі подарунки.
Ну, она русская.
Ні, вона, ну чого, з морозилки навпаки, вона замерзла вже дуже. Вона ж не ось такий нац з кавунчиком, так? Ти хотіла такий?
Да, я хочу тепер его з'їсти. Я вже не хотіла, а потім захотіла.
Так, ну добре, зараз. Так, показуй, що там в цій записці.
Вот тут только на одной стороне написано.
Так, тут наступний подарунок знаходиться в кімнаті, де живе дядя <laughs> Так, але він спить.
Саша.
Зараз не буду там вмикати. Що знайшла?
Чу с яблоком.
Так, ну все. Так, а ну покажи, покажи. Ось така свічечка з яблучком. Поліна дуже хотіла, так, свічечку? Дуже. Так, далі, що ж тут написано? Ну так ти читай взагалі сама пробуй. Давай. <laughs>
Читати вже можна.
Ну, в мами такий почерк, я не писала цим.
Щоб за...
Я сама не почула.
Мама, <laughs>
<laughs> Добре, давай. Ну, Еліна зараз прочитає.
<clears throat> Щоб знайти наступний подарунок, треба
Піти.
піти і почистити зуби.
Чё раз почистить зубы?
Yes.
Ладно, с капибарой можно.
Ну, Полінка вже зуби чистила, бо ми вже повернулися. За планом ми ж зовсім по-іншому це
Ну, подсказку.
знайшла.
Да, и записку тоже значит.
Супер. Так, ну йдемо в кімнату знову. Так, показуй нам, що ти там знайшла.
Тут зеленый опять стикер такой. Слая. Ты же говоришь?
<laughs>
Я говорила.
Ти хотіла слайм?
Да. Мне интересно, как потом, как я буду открывать.
Ну, потім. Продовжуємо. Тоді шукай наступний подарунок в ящику, в якому речі стають чистішими, більш чистими. Що це за такий чарівний ящик, в якому речі стають чистішими?
Вот тут не так стика.
Угу.
Может, тут?
Сумніваєшся.
Не знаю.
Ну чого ти сумніваєшся? Відчиняй тоді, якщо ти впевнена.
Носочки!
Шкарпетки, показуй, є?
Вот такие с блесточками. Первый раз с блесточками такими.
Ну, гарнюні, красиві, біленькі такі. Так, записка у нас що тут? Ще один подарунок ти зможеш знайти в кімнаті, у якій ти хочеш жити. <laughs> Дивиться на Елінку.
Интересно, давайте подумаем, где же моя любимая комната? Ты?
О, да!
Днем народження!
Ну, папа!
Днем народження!
Поліна дуже просить ще одну підказку, так?
Да.
Іди стань туди. Поліна просить підказку, бо в кімнаті дуже багато місць, де могло б воно заховатися. <laughs> Але повісили, бачите, яка у нас тут краса. Значить, підказка, де зубна фея?
Зуби. Блін.
Да.
Хотіла зуб.
Де зубна фея?
Зуб.
Ні.
Под подушкой, что ли?
Де Так. <laughs> Так. Ну.
Нічого тут нема, меня обманули.
Ну, можливо, залізло під простирадло. Ну.
Или Зива, наверное.
Є.
Да.
А записка?
А записки нема.
Не все.
Так, а ну покажи нам, будь ласочка, що там.
Нема. Вот такая масочку.
Поліна дуже хотіла маску таку, так? Для сну.
Я хочу ее одеть.
Ну, одягай. Так, а ми поки читаємо.
Я хочу примерить.
Но не.
Так. Далі стає цікавіше. Знайди наступний подарунок у своїй кімнаті.
У своей кімнаті. Ну, я буду котиком все.
<laughs> Так. Угу.
Все беременны.
Так, ну що, ти проходь свою кімнату і давай шукай.
Это то, что я хотела! Есть раскопка.
Так, бачиш?
Еще эти камушки светятся.
Так, вони якісь воно світяться, потім можна і прикрасу, мабуть, зробити. Бачиш, тут ось є така. Ти таку ще не бачила, так, доця? Так, і записка.
Да.
Що ж в записці цій? Наступний шукай в кімнаті, де готують смачненьке. Побігла я за нею, навіть не встигла.
Подарили, да? Спасибо. Муха, кстати, это где? Где мой подарок?
Молодець, знайшла. Так, показуємо. Це у нас на кухні був подаруночок. Боже, що ж це таке?
<clears throat> Я это заберу.
Ну блин, я так мечтала об этом. А меня уже все забирают.
Залишилось небагато. Залишилось небагато подарунків, які ти зможеш знайти в кімнаті, де телевізор.
Так, тут, значит.
Так, значить, в цій кімнаті, добре.
Сейчас я... Ладно, пока пусть так.
І він не один. Залишилось небагато, але він не один, тобто їх декілька.
Декілька, смотри, золотой.
Угу.
Так.
Шукай. І підказую, в одному подарунку є наступна підказка. Остання. Так, перший подарунок в цій кімнаті знайшла, і якраз той, в якому є підказка.
А, это... А что это, разукрашка такая?
Угу, з котиками.
И собака!
Ось така.
Собака была. Собака, вот.
З кицею, так, ага.
И собака.
Угу, ось такий блокнотик, розмальовка.
Да.
Так, що тут? Один із... Ні, це потім, коли знайдеш усі подарунки в цій кімнаті, тоді ми прочитаємо цю записку, підказку.
Ну,
Бери, це він, так.
Да?
Це подарунок від хрещеної твоєї.
Це саме, саме цікавий. Саме цікавий.
Угу.
Вот и вот.
Так, клади ці подарунки сюди.
Так. Я очень хочу открыть его.
Так, ось такий ще подарунок був, так? І оце ти знайшла. Ну, давай знаходь усі, потім будемо відкривати.
Да. Ну, прочитай, что это.
До дня рождения не відкривати. Це вона надіслала нам коли посилку, пам'ятаєш, з Німеччини. Там був також оцей подаруночок, але вона дуже просила, щоб це був на день народження, щоб ти відкрила його саме сьогодні.
А, ну слава богу, что не показали, то как бы я уже давно раскрыла.
<laughs> Продовжуємо шукати ще, якщо я не помиляюсь, два подарунки залишились. Ні, там дуже холодно.
Какой-то воду.
У цьому місці дуже гаряче, майже гаряче, так.
Ну, ти бачиш, в ванні соль
Отут?
Так.
добавляють.
Майже гаряче.
Ну вот это же.
Так, бачиш?
Соль в ванні, да. Соль, а як вода солі буде?
Так, це все.
Це все тут?
Зачиняй.
Соли, а это.
Да?
Це іще один подарунок залишився.
І ще
Шукай. Ну, така нашу. Прекрасне місце.
Що тебе спитав?
Так, ще наліпки.
це такий блокнот наліп.
Це від мене.
Це від Еліни.
А тепер де подарунок от мухи?
Так. Давай від мухи. Так, складай всі подарунки. Ось, да, це п'ятий був оцей незапланований. Ну, якби, да, чотири подарунки тут, все правильно. Так, ну, розкривай цей, чи шукаєш далі? Тут була записка.
Ні, я буду розкривати, я дуже хочу.
<clears throat> Ну, давай, розкривай.
Можно отсюда? Можно порвать?
Ну, звичайно.
Спасибо огромное. О!
Перевели дитині курс, одразу <laughs> емоція трошечки змінилася. Боже, дякую, це настільки було несподівано для всіх.
А, это такой стаканчик.
Це, бачиш, свічка. Там, дивися, там інструкція є. Бачиш?
Самої Германії приїхав.
З самої Німеччини приїхала. Боже, нічого собі.
А что за можно шоколадку купить? Сколько шоколадок можно купить?
Угу. Мільйон. Мільйон.
Там
Миллион?
Ти можеш за ці гроші навіть поїхати до Німеччини, доїхати.
Не, ну сейчас не. В принципі, да.
Угу. Да, це
в ресторан.
квиток у Німеччину до крьосної, до
Пойду в
Поля,
хрещена.
копилочку положу, чтобы не...
ты можешь сходить в ресторан, заказать себе
<laughs> Так.
А можна мені теж, будь ласка, так мало грошей?
немного суши.
Тихо. <laughs>
Да я посмотрю.
Ну смотри, только не кради, я в копилку.
Так, ну, коротше, потім Полінка збере, ми знімемо, да, доця?
Да че я буду красть, блин?
<clears throat> Ага.
Щось таке цікаве, вона якось крутиться, бачиш?
Посмотрел. Ну, а там
Прикольно. Що... А, ось, о, бачиш?
Із головних подарунків знайдеш в кімнаті у Еліни в задзеркаллі.
Поліна знайшла, подарунок був за шафою з дзеркалом, так? Угу.
Тому так, є твої припущення, що це?
Похоже на какую-то коробку.
Та ти що?
Так, ну а що ж там в коробці може бути?
А,
Ти це хотіла. Ви про це спілкувалися з Еліною останнім часом. Іноді ти
Якщо що, я не знала.
поездка в Дубай! Да, yes!
<laughs>
Коробки, да, вот такой поездка в Дубай.
Коробки. Квиток, так.
Пауза, так.
Ви спілкувались про це останнім часом. Потім ти дуже частенько в неї просила щось схоже покористуватися.
Я тобі давала.
Тому ти також таке хотіла.
А, я поняла! Это вот эта светилка.
Так.
А яка?
Але яка саме? Яка саме?
Ну, как это? Космонавт.
<laughs> Космонавт, космонавт.
На.
Ура!
АСМРчик.
На стелю.
АСМРчик.
Майже як на айфоні.
Ще буде на 100 гривень світла більше.
Ой, не кажіть.